Astrology, нумерології. М-да, день Сатурна.
При О.
Привіт, субота, привіт, Леся. Мы как раз оделись в цвет, э, Сатурна.
Не домовляючись, не домовляю
Не домовляючись, цвет Сатурна, э, тёмно-синий и чёрный, коричневый, и даже, э, такой тёмно-бургунд, э, тоже это цвета Сатурна, так что, чтобы его как-то это самая строгая планета, день Сатурна- суббота, да, поэтому, чтоб как-то его умилостивить, носите чёрные, тёмно-синие камни и тёмную одежду по субботам.
М. Мгм. М.
<chuckles> Ну, не факт, что это прям полностью снимет его влияние, но, э, как бы, чтоб знали, це до відома, да, до відома.
О, то Але? Мгм. Це дуже цікаво.
У нас, е, перше перше листопада.
Мгм, мгм.
Что что ты что ты кажеш?
Кажу, дуже цікаво.
А то м А, м-да, ты видишь, будем тепер, е, кожного дня говорити, який день що носить.
Я н- я кажу, перший раз таке чую, дуже цікаво. Да, сто
Е, да-да-да, м, значить, перше листопада.
Леночка, а можна запитати на рахунок, е, дня Сатурна, тому що забуду. А скажи, будь ласка, от всі говорять в суботу прибирати. Це також Сатурн, ну, за це якось відповідає, чи це да?
Да, Сатурн от відповідає за всю роботу, причём за важку роботу, яку не хочуть, е, зазвичай люди робить.
Ага.
Вот эти все заводы, тяжелая работа вот с восьми до шести, вот, ну, вот по режиму і важка, конвейеры, вот это всё Сатурн.
О, прибира Мгм, мгм. Мгм.
Вот то, что раньше були заводи, що по звонку зашли, по звонку вышли.
Мгм. М.
І вот така важка, тяжёл і пла- і у них така ви е, з помітили всі, роба, да, була, яка вона була?
Мгм. Да.
Темно-синя, чорна, коричнева.
Мгм.
Не було якісь, да, розової поні з єдинорогом.
Ну да.
Оце важка така от Сатурн. І оце така важка кармічна планета Сатурн.
М. Мгм.
Тому що, да, якось це згладити. Ну, і він, ну, в определённый період, е, життя він приходить, как, грубо говоря, і питає, що ти зробив, що не зробив. І це у нас оборот, перший оборот Сатурна двадцять дев'ять тридцять років, і другий оборот, е, п'ятдесят дев'ять шістдесят.
Мгм. Мгм.
тридцять років приблизно, е, круг він робить по зодіаку. Да.
Мгм.
І от ті ті події, що починаються, ну, как це ка- вважається карма, в районі ваших тридцяти чи в районі ваших шістдесяти, це, ну, вважається, що так. Ну, і я помітила по, е, батькам, ну, і батькам моїх ровесників, що після шістдесяти починаються проблеми здоров'я. Тому що Сатурн також на це впливає.
Мгм.
Ну, тому треба, як, е, перші шістдесят років вести такий <chuckles> образ життя Щоб після шістдесяти не хворіти і не потрапляти на операції.
Ну, знаєш
Ну, зазвичай от всі операції, от що я помітила по знайомим, вони після шістдесяти починаються.
Знаєш, що я тобі скажу? Проблема наших батьків і їхнього покоління в тому, що їх не навчили за собою доглядати в плані здоров'я. От, е, е, вони ж до лікарів ніколи не ходили. Е, коли м, коли Ну, більш.
Ну, кто как, кто как, я поспорю, есть любители санаториев, як моя мама, да.
Ні, ну да, але да, але більш, ну, вони за собою не слідкували, я кажу зараз в плані здоров'я.
Мгм.
Уже, е, е, щодо нашого покоління, то з'явилося багато от, е, приватних клінік, куди ми можемо просто звернутися і в в будь-якому порядку, знаєш, приватно.
Ну, обстеження, да.
Так.
Тут, э, мне кажется, що це більше как розширилась е, варіативність обстежень, що, ну, стало багато, да, цих обстежень, воно діагностування, да, воно краще стало.
Так. Пе Да. Але але Да, наших дітей це так само ми привчаємо до цього, до стоматолога систематичного раз в півроку, окуліста.
Мгм. Да, о, кстати, вот зубы, стоматология, зубы- это Сатурн тоже.
Да. Мгм.
Кожа и зубы, и позвоночник, хребет, и кости.
Да. М. О, будь ласка.
Это ко вся костная система, ну, зубы и кожа- это Сатурн.
Мгм.
Сатурн даёт границы, гра границы тела вашего, да, с внешним миром, зовнішнім світом- це шкіра.
Мгм.
І вот это поражённый Сатурн, як у мене, я, м, що з зубами, що що шкіра.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Ще, ну, в мене, как бы я знаю, що таке вплив Сатурна.
Мгм.
<chuckles> На жаль, да, да. Ну, такі як хворі е, хронічні якісь хвороби шкіри, да, це порушення а, границ ваших.
Ну, М. Мгм, мгм.
М, можливо, це, ну, как врождённо.
Кордо
Ну, там много варіантів, ми не будемо зараз про медицину, для цього є спеціальні люди, да.
Да, да. Ні-ні, я про да, да.
А будемо про листопад.
Давай про листопад, будь ласка.
М, листопад, да, перше листопада у нас е, новий місяць, він одинадцятий. Він е, цікавий тим, що в основному це народжені скорпіони у нас до двадцять другого числа.
Мгм.
Скорпіон, много пов'язаних з ними, що вони такі собі, такі ой, тока не скорпион, да. И у них значок такой, как буква М, и с и такое стрела, да, така стрела, как вот жало, да, що вони кусають з цим жалом.
Мгм. Мгм. Да, да.
Но по моїм е, м, м, таким наблюдениям, що жінки-скорпіони, вони багато тихих їх. Ну, такі вони, ну, не не дуже такі агресивні, я би сказала, що, ну, вони достатньо такі спокійні. А чоловіки <sighs> Ну, більш е, такі, м, тоже різні бувають, там залежить від е, цифри, від положення місяця, Венери.
Мгм.
М, не нельзя сказати прям, що всі однакові. Всі будуть різні, тому що положення місяця в нас міняється кожні два дні.
Мгм.
Тому, звичайно, що всі будуть різні, вони не будуть всі однакові. Ну, такі общі, якщо, да, якщо таке загальне їх причесати, попро спробувати їх е, як якось е, описати, е, то достатньо цілеспрямовані люди, вони добре заробляють зазвичай, вони такі добытчики.
Але Так. Мгм. Мгм.
Е, чоловіки, е, ну, вообще питань нема. От скільки я знаю, вони, ну, для сім'ї вони все віддадуть, вони такі хоро такі хороші голови сім'ї. Не знаю, як там поведінка психологічна. Це, ну, в чому проблема, що він е, перетравлює всі яди, через Скорпіона йде.
Мгм.
І коли вже та інтоксикація ядів йде, він вже починає не тільки цим чіплятися ззовні, він себе починає травити. От це треба розуміти про Скорпіона, що в- по ньому йде вся трансформація, що йдуть зміни. І от ці зміни, що ми, може, не хочемо, але щоб щось нове було, треба, щоб старе померло, правильно?
Мгм.
Щоб щось нове отримати, треба відмовитись від старого. Да? Ну, нельзя ін- іноді от все поєднати в одному. Ну, то есть, от як Україна вже, вона буде новою, ну вже такою вона, як була до війни, не буде.
Мгм.
Да? Ну, через от таку важку трансформацію.
Не бу
Вот это вот в Україні зараз трансформація по Скорпіону через важкі випробування, через смерть, через е, втрати, через т- трансформацію всього суспільства, вот это чи скорпіон в чистом виде. То есть, що воно як стирає дотла і потім нове.
Мгм.
Вот так. Це важка, ну, как перемены такі не лайтові, скажімо так.
Мгм.
Тому їх не всі витримують, але це глибокий знак, такий підводний, пів- зв'язаний з підсвідомим. Е, Тому всі практики, якісь роботи з психологами, хто з ким працює, хто що любить, е, то все вам піде на користь. А, Тому що це т- така трансформація особистості. І до цього у нас в листопаді додається з дев'ятого числа ретроградний Меркурій, щоб ще весь цей листопад ви могли щось осознати, в себе перетравити і вийти, да, закінчити, вийти на якийсь новий уровень.
Закінчити.
Тому що, ну, без е, прощання, да, з, з- зі старим нового ви не отримаєте.
Мгм.
Як би ви не хотіли, то все перетащити на, на, на новий рівень, ні, так не буває.
От, так.
Чи ви там люди якісь від, ну, перестанете ви спілкуватися, чи М, Там, як у нас переїзди, да, вам прийдеться розстатися з е, своїм е, звичним місцем проживання.
М.
У всіх, ну, у кожного це буде по-різному. Ну, щоб визнати якусь тоже свою достижение, да, какое-то там, вийти на новий рівень, ви все одно від старого треба відмовитись, як говоря, як кажуть, міняйте мислення, міняй- міняйте мислення.
М.
Як його міняти, да? Ну, хоча б проаналізуйте, що ви за цей рік, ну от уже і того можете підводити в цьому, в листопаді. І що, е, чи- чим він, він, е, цей скорпіон, мені подобається, що вони дуже м, мають ціль і йдуть до неї.
Мгм.
От цього треба повчитися.
М.
Ну, то есть, э, вот як лазерная указка, вот такий лазерный прицел. Остальные как-то так более рас, м, расслабленные, а вони, да, они чітко знають і б'ють е, в, в цю ціль.
Мгм. Вижу цель, не вижу препятствий.
Ну, да, у них це є, тому що как бы у Овна тоже есть. Овен, ну, они похожи. Вот овны с скорпионами часто живут вместе, но Овен больше, м, він на короткій дистанції, тако побіжав, устал, бросил, уже все не, не цікаво, щось нове, як дитя, от Овен по сравнению з Скорпіоном.
Мгм.
Скорпіон вже більш продуманий, ці всі знаки вже осінь, зима більш продумані, вони опитні. Це вже одинадцятий знак, це двійка, але з двох одиниць.
Мгм.
А, е, дві одиниці у нас <clears throat> одинадцять – це мастер число, це дві одиниці, як два сонця.
Мгм.
Но в сумме луна. И вот это, может, рожденные в, і саме в листопаді, це лідерство. Потому що е, в жовтні там десять і нуль. Все, все-таки цей нуль, він, ну, може, може обнулити, може підсилити цю одиницю, там, к- як варіант, е, треба людині працювати багато.
М. Обнулить, може обнулить, да, як ти казала. М.
А дві одиниці, коли це прям лідери. От хто народжені одинадцятого числа, теж це дуже сильні люди. І всі народжені в листопаді, тому що дві одиниці, їм треба е, проявляти такі лідерські якості.
М.
Е, і як сонце світити, да, не обжигати, м, е, с- намагатись е, как, е, ну, вистроїти таку свою систему і світити іншим, допомагати. Ну, скорпіони, вони такі, вони м, бачать все детально, гли- глибоко, бачать недоліки. І в чому проблема, що вони такі, може, в недостатньо коректній формі це висловлюють.
Мгм.
Ну, такі вони можуть бути рі- да, різ- різкі можуть бути, ну, різні, як ми всі.
Мгм.
Що цікаво, що у нас буде Марс міняти знак, Венера. Щас я буду таке, видите, все по пам'яті.
О, я хотіла тільки спитати.
Венера в нас ще до сьомого м, в весах, така гарна, красива, а потім в Скорпіоні. Е, Скорпіон для Венери — це погане положення, але може для трансформації от особистості, для якихось от внутрішніх змін це непогане положення. Даже трансформація зовнішності, да, був одним, став іншим.
Мгм.
Вот це і схуднення, і все вот это вот э,
М. Кос- процедури косметологічні.
Процедури, такі тяжелая артилерія, потому що це именно трансформація, що, що то от зовсім інший вигляд, понятно?
Я ж ага.
Не таке, що лайтове, це таке важке.
Мгм.
<chuckles> Мгм.
Я У нас в листопаді е, намічається Чорна п'ятниця, і всі роблять покупки.
А потім у нас
А що ти скажеш про якісь покупки? Це е, будуть е, якісь удачні чи не дуже?
Мгм.
Чи краще?
Да, я вважаю, що удачні, тому що м, вже у нас Чорна п'ятниця, коли якраз сонце заходить в Стрільця, наверно, двадцять першого буде.
двадцять шостого, да, там, тип, ну.
Ну, двадцать первого и дальше, то уже сонце заходить в Стрільця, таке розширення йде.
Мгм. Мгм.
Стрілець — це такий знак е, розширення.
Мгм, мгм.
А то нічого поганого. Е, Скорпіон — це ще великі втрати. Він напротив Тільця, ті- тілець я имею, да, а Скорпіон напротив. Він, е, він управляє ресурсами багатьох, Скорпіон. Отак.
Мгм.
Да, да, то чому ж вони такі, я ж говорю, денежные? Вони, е, їх багато в банківській сфері, очень багато бухгалтеров, де смерть, рождения, родзалы, больницы кишат именно родзалы. У мене першу дитину приймала Скорпіон і другий Скорпіон. Я е, вже ж на, на родах при, е, ну, питаю: "Ви хто, ви хто?" Скорпион, я говорю: "Ну понятно, кто бы еще тут кишел". Анестезиолог такой: "Я тоже скорпион". Я говорю: "Ну понятно, тут же ж ваше место". Ну вот они в этом стрессе, им нормально, понятно?
Мгм, мгм.
Там, де нормальна людина вже би в обмороке лежала, то им там самое то, скорпионам.
Мгм. Стресостійкість.
Поня да, принимать роды, вот это всё, перерождение и смерть.
Мгм.
А вот эти все бюро похоронные тоже идут по Скорпиону. Но я не говорю, что там именно работают скорпионы, но эта вся сфера відповідає за це.
Мгм, мгм.
Ро- рождение, смерти, понятно? І также в наша трансформація життя йде, правильно? Ми ж міняємось там кожен.
Мгм.
Так що Скорпіон дуже цікавий. Всім бажаю в листопаді е, таких цікавих трансформацій і ви- виходити на новий рівень. <chuckles> А, е, головне Марс, Марс ще головне така подія, ну то, що ретро Меркурій, ми вже казали.
Оля.
Буде він і по Скорпіону, і по Стрільцю, там і гроші, і обучення, і все. Може, ще от отдельно дев'ятого вийдемо, да, про Меркурій можемо поговорити.
Мгм.
Вже ефір був присвячений Меркурію прошлый, да.
Ну да.
А Марс четвертого в нас е, змінює знак на Стрільця. Марс, він е, також в Частково відповідає за воєнні дії, ну, не тільки Марс. Но так як він буде в Стрільці, а Стрілець за- зараз в Ракі, то есть, как бы, условно, він буде ганятися за Луною. Це така нестабільна позиція. Взагалі для Марса гарна, тому що він огняний, там добре себе почуває. Подивимось, що буде на фронті. Е, Важко казати, тому що объясню, чому прогнози по Марсу. Тому що оборот Марса, цикл два роки. Він за ро- два роки проходить весь зодіак. Він десь в середньому два місяці в знаці знаходиться. І вже за чотири роки війни він два рази робив оберт.
Мгм.
Тому сподіватися, що саме на цьому Марсі, це, це вже щось, ну, інше, не, не тільки Марс, там і Плутон, і Сатурн, да, тут багато м, таких, наверно, вищі соціальні планети, ну і як і лідери.
Зрозуміло.
Тож то Марс, це, ну, наверно, це буде о звичайний воїн.
Мгм.
Ну, от звич- це звичайний, от хто буде, з- хто зараз захищає Україну, це він буде йти по Марсу. А вже хто це все вирішує, це буде інша планета. І, ну, він непо- непоганий в Стрільці, да, подивимось, як це буде. Як це, ну, це додасть активності всім огняним знакам, звичайно, тому що Марс буде добре їх аспектувати, непогано во- воздушно.
Мгм.
Як ми казали, що завжди це в гармонії йдуть е, вогняні, да, вогняні, повітряні і земні, і водні.
На
Ну, вони разом, як дві групки.
Мгм.
Е, Вогняні, повітряні — це все чоловічі знаки, щоб ви знали.
Мгм.
Всі воз- да, воздушні, вони всі. А е, земні і <clears throat> водні жіночі. Ну, це не значить, що вони будуть е, ну, как по-бабськи себе вести.
Мгм.
Но коли я бачу, ну, я коли я взагалі все, все одно я бачу, що жінка е, там огонь или воздух, а чоловік вода чи земля, то вона буде все одно сильніше.
Ні. З- За нього.
Так.
Мгм.
Так, да. Угу. Ну, він на на це її енергії виїжджає, ясно? От ви можете побачити по багатьом е, парам із- відомим, що він е, на її енергії, от той чоловічий, йому і не вистачає, і він на її ці енергії виїжджає. Как би він, поняли?
Мгм.
Бере і действує, вот так.
Мгм.
І, ну, то есть все гармонічно, все притягується відповідно тому, що вам потрібно. То есть, ну, там і, і зараз у нас гендер стирається, да, і такий вік э, вот этих женственных мужчин, мужественных женщин. Да, вже жінки почали самі заробляти, розказувати везде в ефірах, що, ну, не треба це все, і- і ці чоловіки, ідіть працювати, там заробляйте.
Так.
Ну, у кожного своя задача, да.
Ну да, це таке, да.
У кожного своя задача в цьому житті, і так все, е, Под одну гребёнку, расчёску, ну, таке собі.
Мгм.
Ну, я всегда за індивідуальний підхід, отак.
Зро-
Тому що там, хто ви прослухаєте зараз там дванадцять прогнозів в "Ютубі", да, це роблять не ліниві люди, но я не скажу, що вони вони дуже це порядно роблять. Ну, потому що там багато таких узагальнень, да, в общем прогнозі.
Ну да.
Можливо, то, можливо, то, можливо, то. Узагальнень багато, і, м, ви, можливо, це себе собі виберете і зробите, а може, вам це не треба. Ну, тому я завжди за індивідуальний підхід і в навчанні астрології, нумерології, і в прогнозах. Тому цікавтесь своєю картою, с- самі починайте її, е, рахувати, займіться якось, да, собою, не слухайте вот это натягування. Ну, тому що не буду, е, так критикувати це. Ну, це роблять не ліниві люди, не ліниві, тому що, ну, зняти там дванадцять прогнозів по знакам зодіака, потім дванадцять, ем, карт Таро їм витащить, ну, теж дванадцять відео.
Да. Да.
Це все просто вони молодці, як, е, бізнес-менеджери і заробляють, молодці.
М, да, але дійсно, якщо говорити про індивідуальність, то краще, е, собі, е, дивитися свою натальну карту або звертатися до спеціалістів, таких як Лена.
<chuckles> Скажу так. Мгм. Конечно, можете, да, можете і починати самі в любу астропрограму вводити і дивитися, хто, що у вас там де. Де Сонце, де Місяць, де Меркурій, де Венера, де Марс. Вам буде цікаво і у себе подивитися, у чоловіка, в дітей, в батьків, уже у вас якась картина там буде, ну, м, к звичайно, так.
Да. Складеться.
І, ну, і также і по цифрам.
Зрозуміло.
Ну, цифри саме це просте.
М.
Нумерологію щас розганять, вона дуже проста, но все з уже кожен раз скажу, що за кожною цифрою стоїть планета. І п- понять суть треба спочатку планети, щоб, ну, понять, що це за цифра, понятно? Ну, проще, це проще, це просте цифри. Но за ними і стоїть планета, з енергії нема за цифрами. Хоча от, е, щас розганяють, що от за цифрою є енергія. Ну, как бы не знаю, можна поспорить, правильно?
Ну, ну Да. То
Особенно коли свята перенесли, да, на дві на два тижні. То есть ті всі цифри стали іншими цифрами, да?
Да.
Да? Вот как Різдво стало іншою цифрою, як всі свята, да, зараз.
Це дуже тяжко, до сих пір не звикнути.
Ну, то таке. Тяжко. Я не звикла, не по- поки що не понімаю, як це буде.
Так. Да. Коли Миколая, ніхто не знає.
Мгм.
М, думаєш: "Ой".
Миколая коли, коли Р- Різдво, коли теперь?
Ну, двадцять п'ятого Різдво. Оце єдине, що я знаю. Різдво, а інші свята, ну, це тяжко, це треба дивитися. Можливо, пройде деякий час, і ми до цього звикнемо, як і до всього. Тож, ну, люди до всього звикають, так і ми.
Якщо до війни за чотири роки вже звикли, то до календаря, е, з тою цифрою вже якось.
А, да. Ви Е, е, елемен- да.
Мгм. Ну вот попробуйте щас все возьмите и свои дни рождения на две недели перенесите. Вы это можете? Ти звикнеш до цього?
Ну, це тоже тяжко, да, да, да.
Ну, таке всё это, понимаешь?
М.
Мгм.
Специфіка.
Мгм. Да.
Не знаю. <chuckles> Переносити народження це я про це даже не думала, якщо чесно.
Мгм. Мгм. Ну, два тижні давай назад, как всё с смахнули. Зроби собі по старому стилю, по-новому. Давай это щас начнем. Ну, вот как это всё, як це?
Ну, це н майже так сказати, да.
Ну, таке, да, согласна. Мгм.
Мгм. Ну, нічого. Ми йдемо до Європи.
<laughs> И это уже Европа йде до нас так. Э, Україна уже половина выехала в Европу, ушла сама, поняла?
Да. М-да.
<laughs> Так що не так, так так, да.
Це то Мгм.
Мгм. В общем, всім вдалих трансформацій, всім, е, да, всім, е, познать себя, вивчати себе і, е, д- відчувайте таке вже дихання ретроградного Меркурія, вот эти непонятки, дурня, да, ну, почи- воно вже починається.
Дякуємо. Вже ми вже
Так, ми вже відчули це. Ем, я вже не раз, у мене в дитини вже вже був скандал, що вона не поняла, сказати не смогла. В общем, ну, всё уже, всё з- вс- все починається. Так що давайте, готуйтесь, да.
Леночка, дякуємо ще раз тобі за таку цікаву інформацію. Все, до побачення.
Всё, пока.
Пока.